Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій е, програмі Апостольські, ні, не апостольські, Псалми Давида. Апостольські настанови у нас будуть в суботу і в неділю. А зараз ми читаємо з вами саме Псалми Давида. І сьогодні у нас е, третій день посту, третій псалом, відповідно. Звісно, ми не пройдемо з вами повністю весь псалтир, тому що їх сто п'ятдесят, а піст у нас сорокаденний. Ну, але тим не менше, якусь частину псалмів ми з вами розглянемо. І е, сьогодні це, як я вже сказав, третій псалом, який написано, має такий надпис. Псалом Давида, коли він втікав від Авесалома, сина свого. Перший син Давида, найстарший, Авесалом, в якийсь момент, ставши о, славетним там воїном, царським сином, він вирішив повстати проти царя, проти свого батька, і дійсно хотів його вбити. Бо більше він навіть взяв собі в наложниці дружину батька, дружину, ну, якби дружину Давида. Чому? Взагалі, це в ті часи це було, тобто не стільки йому була потрібна, тут не стільки в тому, що вона йому сподобалась, тобто нинішня наложниця, да, там, я не пам'ятаю, чи дружина, чи наложниця Давида, і Авесалом її собі бере. За законом це було заборонено. Але в тогочасному суспільстві інших племен, у інших племен була така, ну, традиція, що якщо прояв влади, це те, що цар, який підкорив собі іншого царя, брав собі е, наложниць, як показуючи, що він, ну, він вище нього стоїть. Тобто це так, е, ну, момент приниження або момент свідчення своєї влади. І через це навіть Авесалом теж взяв собі в наложницю, наложницю Давида. От, е, і Давид, втікаючи, ми бачимо, що у Давида взагалі е, життя дуже таке було бурхливе. Втікав він від Саула, потім став царем, а потім втікав і від Авесалома. І е, ще перед тим, як перейдемо до самого псалма, хотів в два слова сказати, що дехто, наприклад, з, ну, з коментаторів Святого Письма вбачають певну послідовність в тому, що один псалом знаходиться за іншим. І от мені ця послідовність насправді трішки, як на мене, притягнута за вуха, але можливо, я просто помиляюся і не бачу такої цілковитої картини, але думаю, що вам буде теж цікаво і, можливо, ви побачите цю послідовність більш ширше і глибше. Тобто перший псалом, він говорить нам взагалі, він більш такий загальний, про праведників і грішників.
Другий псалом, він нам говорить про, ну, взагалі, буття царства. Тобто має такий, він взагалі називається месіанським, а з іншої сторони він називається ще царським, тому що там про царську владу. І про те, що, про проблеми царя, проблеми царства. Ну, тому що проблеми царя – це проблеми царства. І от повстають інші народи, інші царі. Говориться про те, яким має бути цар, а, якби дається настанова. І такий, знаєте, він, цей псалом плюс-мінус загальний, ну, не дуже індивідуальний, а загальний, тому що говорить про царство. А третій псалом уже безпосередньо говорить про Давида, про його <laughs> молитву, тому що його хочуть догнати і вбити. Причому ще й його... <clears throat> Угу. Так, зрозумів, Андрус. Хорошо, добре, буду десь секунд десять-п'ятнадцять треба буде. Я зазвичай тримаю це сьогодні. Одразу почав. Спасибі за ваш коментар. Отже, третій псалом, він більш такий індивідуальний, тому що вже говорить не про якесь в цілому царство, а про те, що конкретно Давиду, Давида хочуть вбити. Вбити його син, і він просить допомоги, взиває до Бога. Отже, Господи, як намножилося ворогів моїх, стільки, як намножилося ворогів моїх, скільки, скільки тих, що повстали проти мене, многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому в Бозі його. А цар Давид не говорить конкретно про Авесалома. Хто над, зробив надпис на, на, псалм, на псалмі, що це саме цар Давид, коли він тікав від свого сина Авесалома, ну, невідомо. Можливо, комусь відомо, мені невідомо. Скажімо так. Так от, а, чому саме м, асоці... асоціюється з цим, а, ну, з цією подією цей псалом, невідомо, тому що, ну, ніде не сказано про Авесалома. Тут говорить якась людина, теж, чому про Давида? А я вам скажу, що, в принципі, в критичній нау... в критичному розгляді книги псалмів, звісно, дуже багато розглядається, чи дійсно писав Давид, чи, можливо, хтось інший писав. І ми, ну, якщо раніше псало, псал, книга псал, псалтир, книга псалмів вважалася авторство все Давида, ну, так узагальнювали, то на сьогоднішній день ми знаємо, що, ну, там дійсно не всі належать, тому що вони історично навіть описують події, які були після Давида, як той же Вавилонський полон. Ну, це я з вами вже про це розмовляв. Так от, навіть тут нема однозначності, що це написано Давид. Дійсно, древня традиція приписує, що це Давидові псалми. Але це міг бути і хтось з ветхозавітних авторів написати, переживаючи подібні речі, І провівши аналогію з подіями з життя Давида, і підписати, що це якби його молитва. Це не я цю інформацію йду не для того, щоб, знаєте, розбити в пух і прах традиційні наші вірування в те, що це автор Давид. Ні, для того, щоб у нас був ширший кругозір, щоб ми не, ну, не зациклювалися тільки отак і не інакше. Тому що, от, наприклад, сьогодні, знаєте, почув думку таку а, з приводу того, що як тільки ми доторкаємося, ну, християни, православні християни, доторкаємося до якихось будь-якої науки, а, ця наука дуже часто може внести певні корективи в, в наше вірування. Не в плані того, що ми в інше віримо, а наука дещо е, розміфіло, розміфологізовує наші деякі уявлення про нашу віру, про нашу, про релігію, про ту ж саму, е, ті ж самі історичні відомості, які ми знаємо з Біблії, і взагалі саму Біблію. Критичний аналіз самих текстів теж, і останні знахідки, масорецькі, там, кумранські, вони теж дуже багато нам розкривають. До речі, ви знаєте, я згадав питання, яке позавчора прозвучало, чому е, нумерація псалмів не збігається. Не, буває різниця існує, тому що є два списки, якими керуються, ну, різні, різні традиції, різні церкви. Е, скажімо так, е, православна традиція користується псалмами, ну і вітхозавітними книгами, які належать до Септуагінти, тобто перед, перекладу сімдесяти перекладачів, там, Септуагінта, сімдесяти, який був, здійснювався в другому-третьому столітті до Різдва Христового, в третьому-другому столітті до Різдва Христового і перекладались на грецьку мову. І слав'янська, український переклад, слав'янський, російський, взагалі в православній церкві, грецькій традиції, вони ми користуємося Септуагінтою. І там є своє, ну, своє діління на глави і вірші. Глави на ті ж самі псалми, ну я загалом скажу. Сама Біблія поділена на глави в шістнадцятому столітті тільки. Але псалми вже ще раніше, тобто вони ще в Біблії, в старозавітню епоху були поділені, тобто їх не ділили окремо, а вони були вже розбиті на окремі твори, як псалми. Є інша традиція, тобто є традиція Септуагінти, а є інша традиція, яка, якою дотримуються іудеї і дотримуються, здається, католики. Це масорецька традиція, масорецький список. І е, там є певне неспівпадіння, е, якщо я не помиляюсь, з дев'ятого псалма, м, кількість віршів і діління, там, наприклад, дев'ятий псалом в одному списку, а в іншому списку це дев'ятий і десятий псалом. І, відповідно, вже на один псалом все з'їжджає. Той, який десятий, вже є, ну, там, одинадцятий, там десятий, дванадцятий, одинадцятий. І от постійно йде така е, разнобой. Потім в сто якомусь там псалмі знов подібна ситуація відбувається в іншому списку. І, скажімо так, останні три-чотири псалми йдуть, е, ну, там, сто сорок восьмий, сто сорок дев'ятий, вони вже йдуть, вони знов співпадають. Єдине, що знов ж таки в Септуагінті ще є сто п'ятдесят перший псалом, якого немає в масоретських текстах. <clears throat> І саме якими користуються іудеї. Через це у нас дійсно є певні розбіжності. Не з першого псалма, але, тим не менше, в якийсь момент <laughs> це настає з дев'ятого. І е, настає отаке е, різна нумерація. Читаємо далі, повернемося до самого цього тексту. Так от, апостол, ой, не апостол, за звичкою вже апостол, цар Давид пише, будемо розглядати, все ж таки, хоча я озвучив, що, можливо, це не так, але цар Давид пише про проблему, але він в такому, знаєте, занепаді духу, він звертається до Бога. Це, ну, по суті, як молитва цей псалом. І <clears throat> він не конкретизує, що це його син, він говорить загалом. Тому що, ну, проблеми <laughs> виникали постійно. І от він каже, так, намножились вороги мої, скільки тих, що повстали проти мене. І многі кажуть, душі моїй нема спасіння йому в Бозі його. Тут, знаєте, в чому трагедія, ну не трагедія, а особливість, ну, особливі страждання царя Давида полягають в тому не стільки, що ворогів багато, в нього ворогів, я ж кажу, по, по життю постійно, починаючи з Саула, так він і навколишні племена, і так далі, і його діти. Так от, найбільш йому важко не через те, що всі повстали, а що є ті, хто кажуть, що нема спасіння йому в Бозі його. Тобто вони говорять, що твій Бог тебе не спасе. Оце саме, знаєте, дійсно, в тебе, ти можеш тримати оборону, коли на тебе якби там нападки йдуть. А коли тобі кажуть, що твій Бог тобі що спасе, де він, коли тобі спасе? Він тебе не спасе, типу, здавайся. В тебе нема наді... на що надіятись, в тебе немає надії. І це, це важко. От коли от іде, коли є надія, легше стояти. А коли тобі кажуть, що твоя надія пусте місце, марна, марна, стає важко. Тому що це, який би ти не був впевнений, в тебе є, в тебе все одно у людини зароджуються сумніви. І ці сумніви, звісно, тому що тобі говорять щось протилежне.
Звісно, дуже класно, коли в тебе сумнівів немає, і що б тобі не сказали, ти все рівно впевнений в собі. Але коли тобі багато говорять, як то кажуть, знаєте, коли дуже довго казати людині на неї собака, то вона рано чи пізно може гавкнути. От те саме, коли тобі постійно будуть казати, твоя надія Бог і ця надія марна, він тебе не, тобі не допоможе і не спасе. Подивись, я тебе вже жену, ну от візьмемо так, да, Авесалом, уже доганяю, і вороги царя Давида його женуть і кажуть, де ти? Ти, ти вже в бігах, тобі Господь не допоміг, твій Бог тобі не допоміг, тому що ти вже в бігах. Якби він допоміг, то він би не дав можливості нам на тебе напасти. Ну, наприклад. І це зароджує сумніви. І в цьому сама важкість, коли в тебе є твердь, на якій ти стоїш, а потім її починають, оця впевненість і надія, і потім її починають раз по раз такими словами вибивати з-під ніг. Але Давид, незважаючи на те, що без, ну, безсумнівно, що такі сумніви є, тому що він людина, і якщо в нас вони можуть виникати, то і в нього. Але він якби тут, тут, тут не, сі, не тільки молитва до Бога, скільки ще й такі, знаєте, роздуми самого царя Давида. І от він говорить, що от на мене напали, мені говорять такі гадості, нема спасіння йому в Бозі його. Але тут же він і далі, якби з іншої сторони тепер уже заходить. Але ти, Господи, захист мій. Тобто він, я сумніваюсь, але я все рівно переконаний, я вірю. Мені е, е, вороги мої намагаються, щоб я засумнівався, щоб я зламався, але я все одно на тебе уповаю. Я на тебе надіюсь. Але ти, Господи, захист мій, ти слава моя, ти підносиш голову мою. Голосом моїм кличу я до Господа, і Він чує мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь захищає мене. Тобто, знаєте, такий важко, але я піднімаю голову і йду вперед, тому що я все одно вірю, вірю в те, що Господь мене збереже. Не, бо, не побоюся я безліч напасників, що звідусіль нападають на мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вражаєш усіх ворогів моїх і зуби нечестивців сокрушиш. Він не просить у Бога сили, щоб дати відсіч ворогу. Він не просить, Господи, дай мені от кийок, і я от, як от тут сказано, вражаєш усіх ворогів моїх і зуби нечестивців сокрушиш. Дай мені доброго кийка, і я повибиваю зуби всім своїм ворогам. Ні, він цього не каже. Він каже, Господи, ти. Він перекладає оцю помсту і, ну, навіть тут не помста, а цю боротьбу на, на Господа, що Господь захистить його. Він не просить в нього сили захиститись, він просить Господа захистити його. От тут теж такі довірливі відносини, тому що можна дійсно просити у Господа автомати стріляти, а можна просити Господа забери це зло.
Можна, от навіть відповідно нашій, а, наш, нашому сьогоденню, можна у Господа просити, щоб Господь дав Україні ядерну зброю, побільше там мільйон танків, тридцять мільйонів атакамсів і тому подібне. А можна просити: Господи, прибери цю нечисть диявольську з нашої землі. Зроби так, щоб її тут не було. Прибери, знищи цю, цю всю нечисть. І, і Господь зробить, якщо його просити. Просіть і дасться вам. От, отже, можна просити по-різному і можна просити різне. І от цар Давид нам, нам є взірцем того, якою молитва має бути. Що ми маємо просити? От він і каже: устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти вражаєш усіх ворогів моїх і зуби нечестивців сокрушиш. Тобто мені навіть нічого, я просто тебе прошу, і я, я не хочу сокрушати їх, сокруши ти для мене. Тому що ти пообіцяв мене бути зі мною, я з тобою, я тобі довіряю, тому захисти мене. Від Господа спасіння і над народом твоїм благословення твоє. Знову ж таки, не від меча спасіння, не від ядерної зброї, а від Господа спасіння приходить. І над народом твоїм благословення твоє. Якщо Господь благословляє і виливає свої щедроти на народ, то тоді, в принципі, цьому народу нічого більше і не треба. Тому що вже сам факт Божого, Божої милості до народу – це вже є захист, як ми бачимо з псалма. Е, на сьогодні все. Такий невеличкий у нас псалом. Завтра будемо читати четвертий. Такс. А, дожили до вечора середи, всіх вітаю. Андрус, так. Покажіть, докажіть, будь ласка, богодухновенність всієї книги псалмів. Допустимо, гностику, які, шука, які шукає істину, і вірю, і хоч, і хочу таким чином поглиблю, поглиблю, поглиблювати віру через... А, дивіться, а, щодо богодухновенності книги, і <laughs> повірить гностик чи не повірить. А, доказати повністю, ну, це неможливо, тому що деякі моменти це є, ну, деякі речі це момент віри. Ми не можемо доказати, що Бог є трійця, ніяк. Ми можемо вірити. Ми можемо знайти певні натяки, так, в тому ж Святому Письмі. Але доказати, от знаєте, от, без, е, не, як би, безсумнівні докази, те, е, на, на практиці доказати, ніяк. От е, те, те, як Ісус Христос певні речі, ми можемо усвідомлювати, розуміти, але казати от тільки, тільки так і не інакше, це теж, ну, саме тому, то, тому і говориться, що ми маємо увірувати в Христа. І щодо богодухновенності Святого Письма. Е, як вам сказати? <clears throat> Церква, ну, скажімо так, святі, які були, приймали участь в тому, щоб а, сформувати канон священних книг. Ну, візьмемо так, да, отці Вселенських там соборів і тому подібне, інших соборів, де це все формулювали, зараз без деталей, я їх і не пам'ятаю. Вони брали ті книги, які користувалися авторитетом. Ну, авторитетні книги, тому що в них вони вбачали багато, що в них сказана велика мудрість. І їх таким чином, так як джерело мудрості є Господь, їх включали якби в такий перелік, ту чи іншу книгу, в перелік, що ці книги богодухновенні. Тому що люди, які їх писали, вони були, ну так би мовити, обранцями або виокремленими серед інших людей Богом. Тобто ми бачимо, що ці постаті, автори яких, автори Біблії, ці постаті, вони не просто, знаєте, жив там собі, собі Вася Пупкін написав книгу, і вона стала богодухновенна. Ні, ці люди спілкувалися з Богом. І це не говорить, і якби з однієї сторони ми бачимо того ж царя Давида, що він і грішив там капітально, і, по суті, в смерті повинен, і, напевно, не в одній, але сам факт, що через нього Господь сповіщав мудрість людям. Його серце, до його серця Господь, ну, ми бачимо навіть з Біблії, і з тих же псалмів ми можемо зрозуміти, що Господь доторкався до його серця. І це серце е, звіщало, записувало, да, е, виголошувало певні речі. І м, є таке поняття, як соборний розум церкви, який оприділив, що ці книги дійсно є богодухновенними, що вони є авторитетними і корисними для того, щоб їх читати. Тому що богодухновенність – це, ну, ми можемо її сприймати дуже так, знаєте, в таких гарних рожевих окулярах, як річ, що ця книга тільки богодухновенна, а інша ні. І тільки тут Дух Святий говорив. Але ж Дух Святий говорить і через інших людей, інших святих, праці яких до нас сьогодні відомі, але вони не являються священним писанням. Візьмемо там твори Йоанна Златоуста, просто його. Це ж не являється священним писанням. Але ніхто не буде сумніватися, що його е, книги, його твори – це, ну, речі теж богодухновенні. От е, якось так. Не знаю, наскільки я пояснив вам, але нема такого, знаєте, що Строгого діління. Тобто, якщо ми говоримо про богодухновенність, то і кни-, і твори святителя Василія Великого, Іоанна Златоуста, вони теж богодухновенні. Просто в силу певної традиції зафіксувався, так, там, на якомусь історичному етапі. Спочатку ветхозавітний канон, який перейняла християнська церква, а потім формувався поступово канон новозавітних книг. І от він отак в якийсь момент був сформований і на цьому зупинилися. Все інше – це вже святе передання. От, по суті, твори святих – це святе передання. А от сформований канон біблійних книг, який уже, по суті, ну, як вам сказати, він вже в такій формі, яка не піддається, її ніхто переглядати не буде. Тобто все зафіксували, оці книги є святе, святе письмо. Хоча, бачите, протестантські церкви деякі вилучили, ну, в цьому і різниця протестантських церков і традиційних, католицької, православної, саме в тому, що в традиційних не міняється, а от взяти деякі протестантські доказали, що послання від євреїв не писав апостол Павло. Все, не Павло, значить викидуємо. Ну, от такого плану. Це, це як приклад. Так, надіюся, відповів на ваше питання хоч трішки. Андрій питає, що саме на увазі цар Давид, мав на, на увазі цар Давид, він чує мене з гори святої своєї. Про яку гору говорить він? Чи це просто алегорія? Ні, гора Синай, ой, Сион, вірніше. Храмова гора, а і де буде побудований Єрусалимський храм, але на той час, здається, там Скинія знаходилась. І, і взагалі це гора, на якій, навколо, по якій розташований Єрусалим, як центр Ізраїлю. Тобто з гори говорить Господь. Саме про гору Сион говориться, і, і храмову гору. Я зараз просто не, ну, на сто процентів не пам'ятаю, чи де Скинія була. Здається, на цій горі, поки, поки не було храму. А, так. Дмитро Трохимук. Давид тікав від свого сина. Я не зрозумів повністю цей момент. Так, син повстав проти батька. Ну, в принципі, ми знаємо, що таких випадків було дуже багато, що в біблійній історії, <laughs> що в історії навіть Київської Русі. Тому <laughs> взагалі в історії царів, коли син стає дорослим, самовпевненим, а батько старіє, ну, чом би не скинути батька. В принципі, класичний сценарій монархії. Тому, так, з Давидом таке сталося. До речі, Давиду було е, В певній мірі це було йому сказано, що його син повстане проти нього, якби в кару за той гріх, що він вбив Урію, чоловіка Вірсавії. От. Тобто йому було сказано, що він, ну, як це, що буде за це відплата, за свій гріх, в тому, якому він розкаявся, але відплата мала бути. Так. Слава Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу. Скільки завтра буде читання канону Андрія Критського? А, завтра у нас буде читання о шостій. Тобто ці дні було раніше, завтра виходить тільки лише о шостій. Так що е, всіх... Я анонс обов'язково зараз зроблю після трансляції. І пропоную, так як більше питань немає, а, пропоную перейти до молитов. Одну секунду, я зараз їх відкрию. Одну секунду. Опа. Треба молитвослов взяти. Помолимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості і милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому, з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську та народ наш. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоїх заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів грізних, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління, але віримо і молимось Тобі вельми, щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх.
Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І прочитаємо разом з вами молитву Єфрема Сиріна. Господи і владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Дослухаймося до псалмів, дослухаймося до молитви поради е- Єфрема Сиріна і таким чином крокуємо, до, крокуємо Великим постом. Божого всім благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. А, дивлюсь, а, написано, про вислів Син Божий. Отже, іудеї закричали о богохульстві на цю фразу. А, давайте завтра вже розглянемо це, це питання. Я запам'ятаю, сподіваюся. <laughs> І поговоримо про це, про Син Божий. Чому богохульство? На все добре, Божого благословіння. До зустрічі завтра. До побачення.